Доброго вечора, бажаю здоров'я. Недавній мій пост набрав дуже багато розголосу, перегляду, реакції суспільства. Мене запитують, для чого я писав, чого я хотів добитись, і взагалі, що правда, що ні. Я спробую сказати дуже коротко, що найбільше заболіло мене і що стало незрозумілим. І що я зрозумів. Якимось чином за останні дні до мене донесли інформацію, і я зрозумів, що для працівників ТЦК дуже складно працювати з... Дуже складно, коли приходять військових або мобілізованих чоловіків, жінки, діти, плачуть, кричать, впиваються в них руками, не відпускають їх, сваряться. І для того, щоб уникнути лишніх цих проблем для працівників ТЦК, легший спосіб це все вирішити – це потримати без телефону, поки швидко зробити процес, а потім віддати телефон і оминути, щоб не зустрічатися з цими емоціями від родичів і від самих мобілізованих. Але я би хотів сказати, що ці жінки, ці діти, ці батьки, рідні, сестри, вони мають право на ці почуття. Вони мають право плакати, вони мають право переживати, вони мають право впиватися в чоловіків і говорити їм: ми не відпустимо, ми тебе не відпустимо, ми за тебе будемо боротись, ми не йди, не покидай нас, будь з нами. І ці мобілізовані, вони заслуговують на те, щоб побачити це. І як на мене, то найкраще було би віддати їм ці телефони. Віддати, щоб вони могли зв'язатися зі своїми рідними, щоб ці рідні приїхали і щоб чоловіки побачили, наскільки сильно їх люблять, наскільки сильно їх чекають, наскільки сильно хочуть, щоб вони повернулись і не хочуть, щоб вони йшли, не хочуть їхньої смерті. Це те, що має побачити кожен солдат. Він має побачити цю жінку, яка з останніх сил бореться за нього. Цих дітей, які кажуть: не йди, тату. Це буде для нього щепленням. Пізніше він попаде на поле бою, і прийде момент, коли в нього закінчаться сили, і він не зможе далі йти.
І замість того, щоб здатись, він згадає цю картинку, як сильно вона тримала його і казала, тільки не йди, як сильно вона його тримала і казала, що я тебе не відпущу, як сильно діти просили його не йди. Він побачить цю картинку. І це додасть йому сили вставати і робити. Він пантерою стане на цьому полі бою, він тигром, він вернеться, він знайде в собі сили. Він буде знати, що є за кого боротись, бо хтось його так сильно любить. Він віддасть своє життя за свою дружину і за своїх дітей, за них віддасть. І мобілізація нам потрібна. Вона нам дуже потрібна, тому нормально. Треба це терпіти, треба це жити з цим. І нормально, працівники ТЦК, віддайте телефони, жінка прибіжить, вона буде кричати, діти прибіжать, вони будуть просити. Давайте змогу отримати чоловікові цю сценку, його, як сильно його люблять, а в цей час нормально. Продовжуйте робити те, що за законом. Кажіть, ну потрібно, і мобілізуйте, якщо ця людина підлягає. І тоді останнє, що буде бачити чоловік, це жінку, а не день, два, три дні сидіти і ненавидіти цих працівників ТЦК, людей в формі. Вони потім з цією ненавистю приходять в частини. В цих частинах дивляться на своїх командирів, як на тих, які тільки що їх мобілізували, не слухають їх, не довіряють їм, нікому не вірять, бо всі брешуть. А чим заслужив цей командир? Він, можливо, так само був мобілізований, або просто реально хоче перемогти, як і ці хлопці насправді. Тому, як на мене, я добивався лише того, щоб чоловіки мали можливість отримати доступ до тих рідних, які покажуть їм сенс, чому вони мають воювати, сенс, чому вони мають перемогти і вижити, і за кого вони це роблять. Мої плани на майбутнє, чого я хотів би. Я вам скажу, що останні дні, останній день, я знав, що до мене, що зі мною зв'яжеться хтось із керівництва, не знав, що з великого керівництва Збройних сил України, але був впевнений, що хтось буде. І я думав, що буде прес, я думав, що буде просто погрози. Я думав, що бо це маленька радянська армія. Але насправді я був дуже здивований, бо не було. Бо перше, що я почув, це чим вам допомогти. Бо коли я описував ситуацію, вони казали, ми хочемо теж це змінити. Що ви пропонуєте?
Вони говорили мені, що є проблема, що ось так вони влаштовують сцени, викрадають тих чоловіків з ТЦК. Є проблема, але погодились з тим, що так, це ця картинка, яку побачить солдат перед боєм, жінки або дітей, або батьків, які борються за них, має сенс. І тому, ну, з того, що я побачив, мені пообіцяли, мені показали, що це змінюється. Генеральний штаб розмістив в себе повідомлення, в якому чітко зазначив номер гарячої лінії, на яку можуть звертатись рідні, які втратили зв'язок з своїми чоловіками, або чоловіки, проти яких порушуються якісь права і свободи. Ну, якщо говорити про там подорож до полігону чи подорож на розподільчий центр в автобусі протягом там півдня дня, вони погодились, що так ніде нема, і щоб залишали без їжі і води, і вони пообіцяли, що проконтролюють, щоб чоловіки їхали з сухпайками, з водою і мали можливість отримати цей сухпайок. І я вам скажу, ну, можна до безмежності хотіти сваритися і боротися зі своїми, але якщо свої говорять, що готові на конструктивний діалог, давайте об'єднаємось, будемо боротись проти ворога і будемо боротись заради змін, і зробимо сам процес мобілізації кращим, приємнішим, легшим для того, щоб це могли перенести чоловіки. Чому я маю в це не вірити? Я вірю і даю такий шанс. Тому що це шанс. Це країна, яка має стати найкращою країною в світі. Хіба ми не за це воюємо? І хіба ці самі люди, які там в керівництві, в Генштабі, хіба вони так само не хочуть кращого? Я вірю, що хочуть. Якщо вони показують, що вони це роблять, я погоджуюсь, я говорю так. Я говорю, якщо ці зміни наступлять, нам стане легше мобілізуватися. Що би я порадив для солдат, проти яких порушуються їхні права законні? Ну, я би порадив би не боятись, не впадати в паніку, не переживати, не тікати, ні в якому разі не тікати, це не має сенсу. Але перш за все, ну, звертатися до Генерального штабу, звертатися на ту гарячу лінію, власне, звертатися до військової служби правопорядку. Вони просто сьогодні обіцяли, що вони ніколи ніде не допустять порушень прав, таких як там поїздка без їжі, без води, що вони будуть точно контролювати, щоб цей сухпайок в солдата був. Мені пообіцяли, що будуть зміни, що дозволять телефони, що не буде підвалу, що будуть хоч якась можливість вийти на свіже повітря. Якщо зможуть, відпустять з повісткою, якщо не буде такої можливості, то принаймні вони дадуть можливість бути на подвір'ї, що буде людське ставлення.
І тому я би порекомендував для таких солдат, ну, не переживати, якщо таке є, повідомляти, це буде виправлятись, не бійтеся говорити про це, ви скажете, буде реакція, виправлять і наступні не потраплять в таке. Я чомусь вірю, що після того, що я сьогодні побачив, після тих людей, з якими я сьогодні розмовляв, що це не повториться. Я хочу в це вірити, бо я вірю в Україну. Слава Україні!